Самолет летить. Тут, короче, аэропорт в, в этой самой границе с Перу. Написано международный. И самолеты летают дуже часто. Дуже часто. И ночью, и днем. М. Так що аеропорт тут серйозний. Наверное, потому що город знаходиться далеко від цивілізації, поэтому сюди самолетом дуже удобно літати. Бо машиною їхати — це капець. Или автобусом. Учора ще надибав чотири цибулини. <laughs> У мене їх з кожним днем стає все більше і більше. Я по дві цибулини в день з'їдаю і все одно не встигаю її. А самий прикол, що, возможно, через границю її не пропустять. У них там овочі і фрукти не пропускають. Отаке от. Так що я пока що буду самые, самые красивые, самые твердые и вкусные съедать. Вот. Я не знаю, сколько я еще тут простою, потому что это пока не бачу хороших мест. Тут комари мошки гризуть. Вечором мошки і комари, а сейчас только мошки. Пришлось підкинуть палок, щоб диміло хоч трохи. Тоді воно мошок розганяє. Ну, мені не нравится така тема. Блін. Попробую з другої сторони города подивитися. Получається, перед тим, як їхати в центр, я зараз поїду в той конець. Тобто переїду через весь город і подивлюсь там. Там скалістий берег. Якщо там удасться знайти ничку від сонця, тогда да. Но потом надо буде ще шукати там дрова поблизості. Я б там постояв ще день-два. Бо хочеться відпочинути, але тут я не відпочину. Тут берег голий, рівнинний, піщаний на морі. Не, это, не нравится мені такий берег. В общем, таке. Допиваю чайок, почищу зуби і буду кудись вирулювати. От. В общем-то, ось я перемістився, сів під дерево. Воно може создать тень, може сидіти так утром. <laughs> Вот. Так, что касается нашего шардоне. Шардоне вкусный, в общем-то, как я ожидал. Я даже больше половины выпил. Сегодня допью. Вот. Возможно, это последняя бутылка. Потому что я сомневаюсь, что в Перу делают хорошее вино, в Колумбии тем более. В общем, не буде там вина. Цей самолет вообще прям на цю сторону летить. Отже, сьогодні шістнадцяте березня. Я ще, короче, проїду трошки далі сюди, подивлюсь місця. А вже потім буду їхати в центр города, а оттуда на той кінець. В общем, задача знайти место хорошее для інтернету, де інтернет ловиться. Якщо не ловиться, то тоді буду відео викладувати вже з Перу. Отак от. <laughs> Поедем сейчас. Сейчас дособираю и едем. В общем, я побулькал проблемную камеру. Оказалось, что там еще одна дырка есть. <laughs> Только со стороны, с внутренней, непонятно от чего. Вот, я її заклею. В принципе, може, вона ще й не проблемна, побачимо. Потому що ті, ті латки нормально держатся, получается. Що я приклеїв. Може бути, все хорошо. Хотів я тут записати ответы на комментарии, но тут невозможно. Тут мошки достають, вітер дує. Сейчас і сонце начне жарить. Будем шукати більш укромне місце. Сейчас я їду на море, попробую часть вещей постирать и сразу высушить. Вот. И тут птицы. Ишь ты, дежурять. Да? Ось, получается, я доїхав до цієї розвілки. Оце последня точка, де можна свернути і виїхати потім на трасу. От. Чувак поїхав на велику туди. От, получается, все туди. На- Щоб на кордон їхати туди. А прямо там тупик, там военные тусуються. Я думаю, що туди лучше вообще не їздить. Оце крайня точка, але тут нічого цікавого. Тобто вертаємось назад. Тут, получается, даже ось написано, що нельзя. Кампинг. Но там палатки стояли дальше. Може, там дальше можна? А тут типа резервація. Тут крабики. Опа! Ховаються сразу. Тик-тик-тик-тик-тик. Вон вони бігають. Вони тут в норках живуть, вилазять, а зараз полякалися і ховаються. Підкрастись до них близько невозможно. Вон вони виглядають. А там маленькі бігають вообще. Ха-ха-ха. Отам їх до хрена бігає. Ось. О. Бігають, бігають, бігають. Як до них підкрастись? Не, вони шустрі і пугаються сразу. <laughs> Там вон хлопці контент знімають, да? Так, це ми їдемо, покупалися, постиралися. От город. Неправильно, ось місто. Ха. Там, як завжди, щось горить опять. Наверху, наверху якісь постройки теж там поселення. А, це, виходить, так, він йде дугою, а там вон палатки вже. От в той часті мені нравится за портом. Можна буде подивитися там, якщо там щось цікаве є. Мабуть, зараз туди і поїду. А потім уже в центрі буду всі діла рішати, шукати в інтернет, Wi-Fi.
Океан, як завжди, бушує. Ну, так. Пробуємо відповідати на коментарі. Я цей раз зробив круто, я зробив скріншоти. І воно нікуди не дінеться. І я отвечаю. Значить, ну, первое по поводу э, жаркого періоду і все такое. Я вже об'ясняв багато раз, що тут максимальна жара випадає примерно з п'яти до шести вечора. <laughs> А вже в вісім часов сонце заходить. В общем, э, т- тут неудобно пережидать. Ну і жара тут не сильна. Це считай, що не жара таке. Воно легко переноситься. Так що я не обращаю на це внимания, я, я на це не орієнтуюсь. Ну и по поводу, короче, велосипеда, это самое. Я вам, чуваки, объяснял, сколько стоят новые велосипеды. Новый хороший велосипед в Европе стоит пятьсот баксов, в Украине шестьсот, в Чили семьсот, в Бразилии восемьсот, а в Аргентине тысячу. <laughs> От вам ціни на, на велосипеди. Так що забейте на це все. От. Оцей трек був хороший, но я ж говорю, що якщо б раніше, я б купив запросто. А зараз що мені? Мені, мені вже цей нормально їде. Я уверен, що в ньому вже вряд ли щось зламається. Покришку передню скоро придеться міняти, вона стирається. Ну, то есть износ і ізнашуються деталі, і в тому велику теж будуть ізнашуватися, так що це м, нема смислу. В общем, я вже все розказував це триста раз. По поводу великов там все объясняють, скупий платить двічі, а щедрий платить тричі. Так що нормально, хлопці. <laughs> Платіть скільки хочете. В общем, дальше йдуть предположення насчет того, із-за чого зламалась рульова труба. Вона зламалась, тому що була зношена, ржава всередині. Е, Ну, я ж говорю, що предыдущий хазяїн цього велика сильно вбив. Тут дуже багато чого було поміняно уже. От, і знову убито. Потому что там э, заднее колесо, скорее всего, не родное. Возможно, щось в ньому есть родное, но в основном не родное, оно усиленное уже. Э, Каретка стояла не родная, потому что вона була неправильная по размеру. Вот. В итоге я замінив на нормальный размер, но каретка оказалась говняная, потому что ломастер мені всунув гівно пластмассовое, якесь это э, пластилиновое. <laughs> Вот. э, Вторую каретку мені замінили бесплатно, но опять він поставив длинную. Ну, воно более-менее переключается. Вот. Ну и, и опять-таки все остальное, я же говорю, что это самое. Уже багато чого поміняно в цьому велосипеді. Подсидельний штир алюмінієвий, тепер е, е, рулевая трубка алюмінієва з виносом. Вилка, ну, вилка, конечно, более-менее говняная такая, ну, пойдет. Проблема в тому, що він е, спиляв, короче, криво трубу. От. Але я його поправив. Велик їде. В общем, велик буде їхати. Ну, побачимо, що з нього буде.
Я вже писав, а тепер на відео скажу по поводу того, що чувак каже, за двісті баксів можна купити новий велик. Ну, я собі представляю, що то за велик. У мене Pride був за триста баксів, і то в ньому було говняне все, кроме, кроме рами. От. Задня, задня втулка говняная, спиці ззаді вилітали постоянно. От. Оце, кстати, проблема велосипедів з, е, з задніми колесами така. От. Е, дуже багато хороших є великів, у которых заднє колесо не усилене, воно не рассчитане на грузи. Воно рассчитане на те, щоб на ньому просто кататися. Поэтому ломается. Там же в тому прайді каретка стояла тоже одноразовая, вона дуже швидко здохла. Ну і таке всяке. В ньому було багато. Я ж говорю, що там була хороша рама, а весь обвес ашановський був. І він стоїв триста баксів. А представляєте, що таке за двісті баксів? Це взагалі таке, що ну, тисячу кілометрів проїхав і викинув. <laughs> Примерно таке у мене було з моїм першим велосипедом. Правда, він стоїв чуть більше ста баксів. От. е. Ну і то це саме, він був хуже намного, чим цей, да. В общем, таке. Так що можеш купити за двісті баксів, потім викинути. Или ще триста баксів потратити на ремонт, і щоб він нормально мог їхати. <laughs> Так. Знову питаю, з якої я області? Я з Чернігівської області. От, е, питають, чи буду вертатись в Європу? Звісно, буду. Я буду вертатися в Європу, коли закончу маршрут свій в Колумбії. Оттуда вертаюсь в Європу. А от де я буду пускати корні, я ще не знаю. Ще поки не вирішив, чи буду, чи може знов поїду в мандри. От. Е, По поводу велика, л- самый реальный вариант — вернуться, довести той велик до состояния хорошого. Той велик і є смысл доводить. От, е, там кое-чого подправить, і він вполне може їхати. І можна їхати в далекі мандри на ньому. От. Я думаю, що, скорее всего, такі експерименти от, я попробував і тепер поняв, що таке не буду робити. Така ідея була хороша, тому що я таке планував ще з самого начала, коли тако почав мечтати ще ро- років в- багато назад, на років п'ять чи шість назад, як мечтать про подорож в далекі материки, я просто подумав про те, а чому б не купити велик там, вместо того, щоб возити свій. Вот. Ідея була хороша, потому що на O L X велики в них були хороші в Бразилії. От. Але на O L X там проблема в тому, що треба общатися. От. Якби, якби я е, як цим зайнявся, отак би сів, в інтернеті полазив, пописав їм, короче, об'яснив, хто я, откуда, я б купив би нормальний велик, ну, за двісті, може, за триста баксів. Ну, я думаю, що за двісті вполне можна було б купити. Що-то типа такого же трека. От. Потім може щось добавити туди, щось поправити і, і нормально їхати. І на тому велику я нормально доїхав. Але якщо я зроблю вже класний велик такий, от, е, щоб вже нормальний був, так я на ньому буду їздити і буду його возити куди треба там, самолётом. От, мій, мій Келіс був класний, кстати.
От. Ну, вже про нього можна забути. Там було, там була рулевая на промах, там була вилка, с- которая стоит больше ста баксів. Каретка неубиваемая стояла. Ну і вообще він був неубиваемый, в ньому практично нічого не ламалося. То обод стерся. В принципі, це саме страшне, що з ним случалося. А так, як обычно, да. Цепи міняю там. О, ну, педалі я регулярно міняв. Е, Просто я в далекі мандри на ньому не їздив, там неизвестно, як би було. Ну, так, в принципі, хороший багажник. Але все, немає його більше. Це новий зритель знов питають, як я виїхав з України. Дуже просто, через Мармароси. Сумку на плечі і пішов. Е, карта, значить карта, объясняю. Я по- користуюсь картою Google і прогружаю там карти, короче, які мені надо, спутниковий, рельєф там і все таке. От, е, вона работає, но что-то Google часто сбрасывает карты. Я в последнее время дуже хорошо раздуплив Османд, э, маршруты строить можно и всякие вещи шукать можно в Османде, но в Османде багато інформації не актуальної. От, поэтому Google все-таки більш актуальний, если надо якісь магазини знайти, э, заправки и все прочее, лучше все-таки Google це робити. Вот, поэтому так вот. <laughs> Ну и спутниковые карты у Google самые актуальные, потому что если в Османде підгружать, там Google э, не знаю, чи можна підгрузити, но ті, що я загружав раніше, які там були на вибор, то там вони в основному майкрософтовські, вони не актуальні, вони дуже устарівші. У Google регулярно обновляються, цим, цим він і хорош теж. От. А, та- ну, а так, э, в принципе, Osmand хорошо работает тоді, коли Google выделывается. В общем, я привык пользоваться Google, в основном им пользуюсь. А так, попробую и другие. Тоді, по поводу отих скамерів, короче, вони там е, викладають это сід-фразу, і, типа, що у нього там є якісь бакси, там двісті баксів, п'ятсот баксів. І ти дійсно, чуваки думають: о, сід-фраза, короче, вводять собі в свій кошелёк, дивляться, там і правда двісті, п'ятсот баксів, але вони заблокіровані. А він дивиться, а там, короче, получается, немає трона, щоб заплатити комісію. Він думає: блін, надо трона вкинуть просто, кидає там один трон или два. От. Думає, що зараз воно роздуплиться, і я собі виведу ці бакси. А на самом деле вони не виводяться, тому що вони числяться на цьому кошельку. На самом деле вони вже давно скинуті на смарт-контракт. Е, Там так хитро воно працює, що коли вони будуть розблоковані, вони все одно вернуться не на цей кошелёк, а підуть на другий кошелёк того чувака, який зробив цю схему. От. А коли кидаєш туди трон, у них е, програма робот. Вона все, це все роблять роботи. І сообщення ці оставляють роботи, і робот перевіряє, як тільки поступили якісь монетки, він їх сразу переводить на свій кошелёк. І іноді такі кошельки бувають. Я, я колись в начале, як ця схема появилась, е, ввів один кошелёк такий, подивився, куди монети уходять. Монети ухо- уходили на один і той же кошелёк, причому з різних, там дуже багато їх сходилось.
О, в общем, так чуваки розводять. Не- Я даже не знаю, насколько сейчас актуальна ця схема, невже на хтось ведеться на таке. Ну, видать, працює, раз вони працюють. Мандрік від волоцюги відрізняється тим, що в нього є місія. Так у мене є місія. Даже дві. Перша місія — я шукаю Ельдорадо, а друга місія — я должен собрать весь урожай цибулі на дороге. Вот. По поводу дрова для шашлика. Якщо ви робили шашлик по всім правилам, то там абсолютно немає значення, які дрова, тому що любі дрова після вигорання, коли появляються углі, там просто вуглець. Якісь там, якщо, якщо вони даже були якісь отруйні, вся отрута все одно вигорає і виходить, остається чистий вуглець. Поэтому, якщо ви робили правильно шашлик, то там причина точно не в дровах. Скоріше всього, в чомусь другому. Може, не дожарили, може, м'ясо погане було, а може, якісь другі продукти, якими ви отруїлися, но точно не дрова. Я які тако дрова не використовував в походах, і ніяких проблем не було. Иногда бувають дрова йодировані, і, конечно, вода потом э, приобретає тоже привкус йода. Таке бувало. Ну, це саме страшне, що було. Ну, чого палатка без дуг, я вже об'ясняв і не раз. Кстати, кому интересно, подивіться моє відео ще, яке я записував в Іспанії. Перше відео із розряду «Навколо світу», там якраз великий обзор спорядження. Я там все показував, що в мене і як, там і подробно по палатку. От. По поводу того, е, що в морі купаєшся, е, то чувак, наверное, думає, що я обмиваюсь. Нет, я ніколи не обмиваю. Наоборот, морська вода хороша тим, що після неї троє суток вонять не будеш. Поэтому, наоборот, от я сейчас покупався, я вже буду знати, що несколько дней я спокійно можу не купатися і нічого не буде, неприємних запахів не буде. Отак от воно працює. По поводу сухе молоко, е, ну просто це я вже давно ще з детства знаю, що сухе молоко лучше розмішати із сахаром, і тоді воно, якщо кидаєш в гарячу воду, не, не збивається комками. От. І в кашу я так само добавляю. Я кашу варю спочатку просто з солью, а потім молоко змішую з сахаром і вже добавляю його в готову кашу. Отак от. Так же само і в кофе. По поводу того, чи буває одному страшно, якраз ні, одному мені не страшно. Нема чого боятися. От. Я люблю один. Коли я замітив, що коли я з кимсь, наоборот, е, тільки більше проблем виникає. А коли я один, все нормально. Я роблю, що хочу, ночую де хочу і вообще їду куди хочу. По по поводу води в океані, кстати, вода вже тепла, да, довольно приятна. Така прям уже нормальна морська вода, в якій можна купатися. Только постоянно штормить. <laughs> Вот.
Ну, я особо довго не купаюсь, так, е, мені головне гігієнічні процедури. Промитися, я об- о, замочуюсь, потім простираю все і знов ще раз окунаюсь кілька разів, і все. А сьогодні одежу всю простирав, носків дуже багато простирав, таке от. Всяке сушу. По поводу того, що лисичка може бути бешена, я вам объясню, короче, така лисичка не може бути бешена. Якщо лисичка веде себе нормально і осторожно кругами ходить, це нормальна лисичка, здорова. Вона просто їсти хоче, наверное. Хотіла, щоб я їй гостинця якогось дав. А лисичка, яка бешеная, там осторожность вам не поможе. Бешена лисиця, вона кидається на все, що ба- движеться, і сразу кусає. Сразу нападає і кусає. Я бачив відоси в інтернеті, там лисички нападали на собак, на людей. От. Вона сразу стремительно, вони дуже шустрі, быстро нападають і все. Отак веде себе бешена лисиця. По поводу того, що я не вчу іспанську, в походних умовах це не, неудобно робити. Я питався, короче, знайти на це время, ну не виходить. Я все время зайнятий чимось. Коли я їду, ну, во время їзди я ж не можу цього робити, а коли на стоянці, я зайнятий або готовкою, або перед сном монтирую відео, а потім лягаю спати, і утром то же саме. У мене або займаюся якимсь ремонтом палатки, велосипеда, там, сумки. Ну, нема в мене времени. Для цього треба просто стати, стоять, десь втикати, короче, там, віддихати. Я не знаю, я- як хто там учив. Насколько я знаю, Руслан Верін теж вчив не в поході, а до похода. Поэтому вот так вот. По поводу того, що українців будуть депортировать э, <laughs> из э, те самое, выселять, чи там депортировать из других країн. Е, Це така шняга, короче, в основному цю шнягу розпространяє російська пропаганда. Е, Ви, мабуть, теж надивилися, наслухалися. Ніхто нікого ні, ніоткуда відселять не буде. Хіба що, ну, если война закончится, всяких неугодных нахлебников, которые ни хрена не хотят делать, сидят на пособиях, их, возможно, и будут. А ті, хто нормально адаптируется, ніхто не буде ниоткуда выгонять. По поводу того, що я цитировал у кріслі, тоже это монолог Воланда из «Мастера и Маргариты». <laughs> Дуже відомий это монолог. Я решив його процитировать. Я давно хотів його процитировать, тут якраз удачно попалось кресло. <laughs> Ну и опять по поводу дорог опять обсуждають. Я вам так скажу, в Україні ось після Майдану при нових двох президентах дуже багато нових хороших дорог зробили. А от до того дороги були просто ужасні. От. Я вам кажу, тому що я знаю, я дуже багато їздив по тим дорогам, і їздив, бувало таке, що повторно. І от як ми з Ігорем ото проїхали во время війни.
Е, Дуже багато хороших дорог появилось. Багато дорог там, де раніше невозможно було проїхати, зараз класні дороги поробили. А от при попередниках, от тоді дійсно розворовувались гроші, тому що виділялось з бюджету постійно дуже багато дорог, на дороги, а ці гроші розворовувалися, а вместо того робилися, то латали ямки постійно, а дороги становились все хуже і хуже. І так було, ну, последние, наверное, нормальні дороги до цього ложили ще при Союзі, а до того тільки латали. Отак от воно було. Так що ні, не розказуйте. В Україні зараз дуже хороші дороги. Звісно, не такі, як в Європі, но хороші. И в среднем, если взять, то намного лучше, чем тут в Південній Америці. Потому что я же вам еще раз объясняю, я еду по автобанам. Вот. Да, даже на П трассе номер один, которая тоже, типа, короче, не второстепенная, а основная трасса, там тоже были такие участки страшные. Вот. У нас на, на основных крупных трассах таке вже редкость. А тут есть. А якщо що второстепенные дороги, ну, в Чилі тут второстепенные дороги ще попадаются хорошие. В Аргентине там кошмар был. В Бразилии то же самое. Там з, з автобана <laughs> лучше не з'їжджати вообще. Там така. Я один раз з'їхав на якусь дорогу, там невозможно было ехать, там обочина вся обдолбанная. Э, И при этом, если там есть асфальт, там все равно постоянно куча фур їде. Поэтому нет, дороги в Украине сейчас очень хорошие. А будут еще лучше. Ну, если, конечно, Ук- э, если, <laughs> если у- у- Україну збережуть. Бо якщо буде так далі, судя по всьому, її пускають в расход. Вот. То есть Путін її знищує, а всі остальные так просто кивають. По поводу втулки, короче, з втулкою там задньою все нормально, я її законтрив. Просто там було неправильно, короче, я поправив. І у мене була куча гаєк, так я своїми гайками зробив. Її законтрив так, щоб не зажимало подшипники. І поэтому тепер все нормально работает. Эх, по поводу, що стукає, я ж вам вже триста разів об'ясняв, стукає тріщотка. Вот. Ніяка не каретка, потому що каретку вже два рази міняли, а стук все одно остається. Стук був з першого дня, просто він був спочатку слабший, потім став сильнее. Я на нього не звертаю увагу, тому що він ніяк не впливає на роботу. Я думаю, що вона спокійно доїде і похрен на той звук вообще. Я не обращаю, і ви не обращайте внимания. Вот так от. Ну і е, чого обод протерся? Тому що він уже був частково протертий, а я його теж дотер, коли тормозить почав. Тому що почались гори, почав багато тормозити, от і протер. От. По поводу мока. Мока — це такий напій, який робиться з кави і великої кількості молока. Причому кава там береться вполне обычная.
А оце, що вони зробили, це вони зробили якусь гідоту, назвали її мока, непонятно для чого. Якісь відходи в Бразилії згребли, і пережарені, крупно помолоте, коротше, гівно повне. От. І я поэтому більше тут кофе не купляю, я зараз його допив, надіюсь, що в Перу куплю нормальне кофе. Отак от. В общем, все. Я відповів на всі е, коментарі, коротше, на всі вопроси, які були за останні двадцять днів, вроді нічого не пропустив. Ті коментарі, які безсмисленні, я не коментував ніяк. е, Ну, а так, в общем, об'яснив, да. Думаю, нормально. Якраз напоследок в Чилі будуть ответы на вопросы. У мене ще, бачите, яка проблема з губами. І, наверное, из-за из-за того, що пустиня, пісок, короче, я мажу помадою цією гігієнічною, але воно погано допомагає. А вчора, короче, ковбасу жарив, і ковбасою попік, вона ще якась солена, перчена, така страшне пекло в губи. От. В общем, щось треба рішати. Надіюсь, воно, воно наче й проходить, а потім опять починається, коли сильний вітер і пісок, опять починає воспаляться. Отаке. В общем, я поки ще в Чилі. Якщо сьогодні е, зараз на тому кінці не знайду хорошого місця, то потім заїду в центр, ночувати буду вже ближче до границі, де, де попало. І завтра вже буду в Перу. Отак от. Ну, а якщо знайду хороше місце, то може ще почилю. <laughs> В Чилі. <laughs> Отак от. Кстати, страшилки про Перу. Давайте. Пора уже. <laughs> Страшилки про Перу, я жду. <laughs> Зайшов в китайський супермаркет. Тут трещотка за десять доларів. <laughs> Можна замінити, щоб не стукала в голову. Ну, таке камери на двадцять шість тут не було. Думав ще знайти хороший спрей від комаров, такий, щоб в железно, в железному там самому флаконі теж нема. Будемо шукати далі що-нибудь. Дивитися. Магазин Санта Ізабель. Я докупив недостаючі продукти. Тепер у мене повний набор. Ну, можна буде ще м'ясо или риби вечором прикупити, а то не, не обязательно. Тут дуже хороші такі місця дыхательные, типу парк посреди улицы. А детские площадки загорожены клеткою на замке. Я таки знайшов хороший інтернет в центрі, виложив всі відоси. От. І там же була і розетка, і води набрав. І виїхав сюди за город. Отаке. Правда, вже в потемках. Ну нічого, так нормально. Пришлось сухомятку вечеряти, потому що дров в темноті не нашукав. А утром уже нашукав, да. <laughs> Вот так і закончилось. Предпоследний день в Чилі. Ну, следующая серия вже буде про Перу, наверное. Покедова. Пока. Да, и не забуваем про страшилки про Перу.
Ну і хто хоче задонатить мені на мороженое, тоже будут реквизиты в описании видео и в закрепленном комментарии. Вот теперь точно пока.